Всім привіт! Мене звати Костянтин, я спортсмен та тренер з бігу, а ви на каналі Run for Fun. Сьогодні в мене заплановане обстеження у спортивного кардіолога, і я пройду обстеження і дізнаюся, чи у мене є якісь протипоказання до занять спортом або переваги. Мене продіагностує кардіологиня і лікарка ультразвукової діагностики Христина Блистів. Ви додивіться відео до кінця і напишіть в коментарі, чи проходили ви колись обстеження у спортивного кардіолога. Чекай, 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 не переключай. Ми забули сказати, що за промокодом runforfun ви будете мати десять відсотків знижки на послуги чекапу Христини. Тому приходьте і робіть повне обстеження.
Добрий день.
Христина, добрий день. Я до вас на обстеження прийшов.
Заходьте, будь ласка. Сідайте.
Дякую. Ой, як на хмарах. Христина, розкажіть, будь ласка, трошки про себе і як потрібно підготуватися для того, щоб пройти у вас обстеження.
Я є лікар-кардіолог, лікар функціональної діагностики, також в мене є вузька спеціалізація спортивна кардіологія. Сьогодні ми будемо проводити вам чекап повний серцево-судинної системи, тому що у вас буде змагання, щоб ми переконалися, що у вас немає ніяких протипоказів. Сюди входить У З Д судин шиї, У З Д серця, У З Д судин нижніх кінцівок, електрокардіограма, У З Д черевного відділу аорти, і на фоні того всього буде консультації, і ми тоді будемо ще поговорити, чи є якісь все-таки фактори ризику. Спеціальної підготовки до даного обстеження не потрібно. Можна тренуватись, можна їсти, можна пити.
Угу.
Все ж таки, після тренування я можу побачити деякі зміни, але я вже пристосована до них і зможу віддиференціювати, чи все-таки це якась патологія, чи це просто після тренування така, такі зміни є. Обстеження будуть проходити на кушетці, тому для початку оголюйте верхню половину тіла.
Окей, зрозумів.
Ми починаємо з такого обстеження, як електрокардіограма, але для початку потрібно вам зняти годинник. Лягайте, розслабтеся, больових відчуттів ніяких не буде. За допомогою цього методу обстеження я можу прослідкувати електричну активність вашого серця, чи немає порушень ритму, чи немає АВ-блокад, які характерні для спортсменів, для бігунів, чи немає якихось вроджених патологій. Це все гарно буде видно за допомогою електрокардіограми. На даний момент я бачу правильний синусовий ритм. Синусовий ритм – це ритм здорової людини. На даний момент гарна частота серцевих скорочень до сімдесяти. Але так як ви є спортсмен-бігун, то було би краще, щоб частота серцевих скорочень була трошечки менше. Я буду робити кардіограму під час звичайного дихання, а також під час вдоху. Зараз спокійно лежіть, не говоріть.
До речі, я вже бачу, кардіограма така, яка характерна для спортсмена. Вона є нетипова для людини, яка би активно не вела такий, не вела такий активний спосіб життя. А АВ-блокади у вас немає. Супер, вітаю, це гарна теж ознака. Тепер глибокий вдих і затримайте дихання. Тримайте, тримайте, скільки маєте змогу. Дякую, дихайте. Добре, детальніше кардіограму я характеризую за робочим столом.
Угу.
Будемо продовжити далі. Наступне обстеження – це буде ультразвукова діагностика серця або ехо серця. Це одно і те саме. Часто пацієнти плутають, але це насправді не ті самі речі. Вам потрібно повернутися на ліву сторону.
Угу.
Ліва ручка під голову, права ручка сюди.
Угу.
В такому положенні підсувайтеся ближче до мене, будь ласка. О, ідеально, ідеально. І трошечки нижче. Клас, дуже дякую. Скільки вам років?
тридцять один.
<laughs>
Два скоро буде.
То тридцять, тридцять один чи тридцять два?
Ні, тридцять один.
Добре. <laughs> Так, візуалізація серця просто чудова.
Наразі.
Вже можу вас таку гарну новину сказати. Фракція викиду, тобто серце як насос працює дуже добре. В нормі це від п'ятдесяти п'яти до сімдесяти. Тут можна навіть писати отак на око, якщо я зараз подивилася, навіть максимум сімдесят відсотків. Окрім адаптаційних змін самого серцевого м'язу, змінюються також судини. Велику увагу я привертаю всім спортсменам це на аорту. Бо саме з лівого шлуночка серця кров виштовхується в таку велику судину, як аорта. Мій улюблений клапан аортальний. У вас він гарний, тристулковий, тобто вродженої патології у вас немає, він не ущільнений, дуже гарно виглядає, просто чудово. Дуже часто, згідно власної практики, у спортсменів цей аортальний клапан може бути, мати незначну поруш... незначне порушення функції. В вашому випадку все добре. Тобто немає такої, як регургітації аортального клапана, такого тут немає. Вимірюємо розміри. Я починаю завжди з розмірів аорти. Висхідна аорта норма до три і сім, у вас три і нуль. Ідеально. Вимірюю всі сегменти аорти. Зараз синуси Вальсальви та місце, де відходять серцеві судини. Спортсменів, згідно протоколів, може бути навіть норма до чотирьох. У вас три і один. Ідеально. Мітральний клапан також не ущільнений. Стулки клапана відкриваються гарно, як дверцята. Ревматизму немає, пролапсу клапана немає. Дуже часто зміни серця я спостерігаю у спортсменів, які вживають додаткові препарати, такі як анаболічні стероїди. Якщо спортсмена гарно триває тренувальний процес, серце може бути і не потовщене, і не розширене, і це дуже добре. Бо будь-яке фізіологічно змінене спортивне серце з часом може все-таки переходити в патологічне.
Розмір стінок серця в нормі в чоловіків до один і нуль. Я працюю по американських рекомендаціях. У вас нуль дев'ять, ідеально, серце не товсте. Задня стінка нуль сім, ідеально. Лівий шлуночок чотири сім, чотири вісім. Серце не розширене і не потовщене. Отже, ваші тренування, які ви проводите, для вас ідеально підходять. Так, всі сегменти серцевого м'яза скорочуються дуже добре. Прохідність самих серцевих судин ми не бачимо за допомогою У З Д.
Угу.
Якщо вже є якісь питання по скоротливості, тоді є такі додаткові методи обстеження, як К Т-коронарографія. В даному випадку я бачу, що серцевий м'яз, всі його сегменти дуже гарно скорочуються. Тобто в мене немає якихось такої підозри, що може щось бути не так з серцевими судинами, там бляшки чи щось таке. Бо я бачу, що серцевий м'яз дуже добре скорочується.
Угу.
Отже, добре кровопостачається. Як я бачу, що у вас є спортивне серце? По-перше, є така підвищена трабекулярність лівого шлуночка, вона характерна для спортсменів. Якщо є зменшення фізичного навантаження, ця трабекулярність може зменшуватися. Також це характерно, до речі, для вагітних. Такі є особливості, такі зміни.
Угу.
Фракція викиду просто ідеальна. До речі, я коли тримаю датчик, в мене датчик аж відштовхує. Хороший є ударний об'єм. Чим, чому добре тренуватися? Тому що тоді збільшується ударний об'єм, тобто кількість крові, яку серце виштовхує за одне скорочення. Що також дуже є добре. Тоді переважає парасимпатична нервова система, і в стані спокою сердечко б'ється повільніше. Отже, серце встигає нормально відновлюватися, наповнюватися кров'ю, не витрачає так багато своєї енергії, енергії А Т Ф. Тобто. Всі клапани серця у вас працюють дуже добре. Поки що я бачу зміни, тобто можна ставити все-таки спортивне серце по вашій електрокардіограмі. Але це, що я побачила, це нормальні адаптаційні зміни.
Угу.
Тобто тут поки що немає нічого, переживати не потрібно. Я поки що не бачу ніякого протипоказу до ваших змагань. Також я обстежую сердечко з іншого доступу. Цей доступ називається субкостальний. Тут я можу бачити, до речі, чи ви зневоднені чи ні. Це я бачу по нижній порожнистій вені. На даний момент у вас вена гарна, розширена, ваш організм не є зневоднений. Достатньо п'єте води?
Угу.
Скільки приблизно у вас відходить за день? Приблизно.
День, ну, дві з половиною літри точно випиваю.
Тепер глибокий вдих і затримайте. І тримайте. Тримайте. Дякую, дихайте. Надлишкової рідини я не бачу біля сердечка, так по-простому стараюся більше пояснювати. Жиру навколо серця також немає, жирової тканини. Це теж все можна побачити з допомогою У З Д. Черевний відділ аорти один і сім, варіант норми для чоловіків. Зараз я буду обстежувати черевний відділ аорти. Кровотік гарний, трьохфазний, пульсуючий. Таким чином ми можемо відкинути ще такий діагноз, як звуження або коартація аорти. Під час того обстеження, що я вже провела, під час кардіограми, У З Д, я ні разу не побачила у вас порушення серцевого ритму. Чи відчуваєте ви неодинакове серцебиття вдома, під час тренувань, можливо, після кави, після їжі?
Відчуваю після кави, і якщо, але саме тоді, коли я після кави Почну тренування своє, тобто швидше, ніж за півтори години. Якщо вже довший термін, тоді вже не буду чути.
А скільки чашок кави за день ви випиваєте?
Дві максимум.
Добре, в принципі, це дозволено. Загалом в кардіології кава супер дозволена. До чотириста міліграм кофеїну можна спокійно пити. Головне, всю цю дозу не перед тренуванням.
Угу.
<laughs> Згідно У З Д серця все в нормі, тому ми можемо приходити до наступного обстеження – це У З Д судин шиї. Починаємо У З Д сонних артерій. Я звертаю увагу на яремні вени, вони у вас гарно реагують на компресію, тобто на стискання, не розширені. Це означає, що відтік крові від голови до серця в нормі, бо це часто може бути причина головних болей. На даний момент я гар-, бачу гарну судинну стінку, еластичну, тобто я бачу, що пульсація гарно виражена. Чому потрібно дивитися судини шиї? Тут ми можемо побачити ознаки атеросклерозу, тобто ущільнення судинної стінки, так відбувається через холестерин, шкідливі звички, деякі такі захво-, ускладнення після деяких захворювань може бути. І коли я знаходжу якісь зміни такі, то підвищений серцево-судинний ризик, тобто це більше ризик інсультів. Виглядає, що у вас гарна ліпідограма крові буде. Ось як вони виглядають, гарні, гарні. Люблю дивитися спортсменів, тому що в них дуже гарна візуалізація. Тому що якщо є більше жирової тканини, більше волосся, тоді гірший доступ до візуалізації. Ліва хребтова артерія у вас три і п'ять, норма більше трьох. У вас немає голо-, головний біль, відчуваєте?
Відчуваю.
Як часто на тиждень, наприклад?
Буває дуже часто, буває два-три. Буває за тиждень місяць не чую. Два тижні не чую. М, Якби хтось мені стискав голову. Особливо в лобі, отак.
Ви міряли артеріальний тиск? Може бути підвищений тиск і давати такі скарги?
М, Міряв.
І який був тиск при цьому, при цих скаргах?
сто сорок на, там, на вісімдесят, сто п'ятдесят, на там, вісімдесят п'ять.
Ну, це підвищений тиск, тому і голова боліла.
Так, так. Угу.
Треба коригувати такий тиск. Якщо часто буде таке далі підвищення, то вам тоді потрібно звертатися, і ми будемо коригувати тиск таблетовано. Але, можливо, це навіть спазмовані м'язи можуть давати, можливо, якісь пі-, пі-, після тренування може бути,
Угу. Це особливо там, це особливо там в жарку, в жарку погоду, після там інтенсивних тренувань.
зневоднення може бути.
Я п'ю багато дуже. Типу, зневоднення ні, точно, певно. Але просто від, е, після тренувань таке в жарку погоду, коли жара.
Ну, тренува-, після тренування всі буде підвищений тиск, але це погано, що ви відчуваєте головний біль після тренування.
Угу. Угу.
Ну, поки що я не знайшла таких причин, щоб могло давати вам підвищений тиск, чи, наприклад, чи наслідки вашого підвищеного тиску на органах.
Угу. Угу.
Бо сердечко не змінене, судини гарно виглядають, тобто вони є, мають гарний рівний хід, тому що на фоні підвищеного тиску, наприклад, а, окрім серця, може ще змінюватися судини, вони стають такі більш звивистіші. Судини шиї у вас, сонні артерії, хребтові артерії, підключичні артерії. Ідеальний варіант норми. Все-таки, бачите, тренування тільки вам на користь ідуть. Тепер я буду дивитися вам обстежувати легені.
У З Д легень – це дуже класний, інформативний метод обстеження, і він не має опромінення на відміну від рентгену. Дуже гарно бачити такі запальні зміни, як інтерсти-, як пневмонії, тобто запалення легень.
Угу.
Дуже часто до мене спортсмени приходять із скаргами, що в них є загрудинні болі. І вони думають, що це таке, що це серцеві болі. Кожному спортсмену я обстежую легені. І я дуже часто при таких скаргах знаходжу інтерстиціальну пневмонію. Тобто спортсмен може пере-, переносити такі скарги не так, не так серйозно, як інші люди, може так не відчувати, але це дає спазми м'язів, отакі, отакі от скарги. Поки що передня поверхня леге-, легень чиста, я не бачу залишкових змін ніяких в легенях. Плевра не потовщена. Піднімайте ручку за голову.
Оцю?
Угу. Тому інколи, якщо ви будете справді відчувати якусь біль, то тоді приходьте, я дивлюся У З Д серця плюс У З Д легень.
Угу.
Тобто за один візит я одразу даю відповідь, що, що ж таке вас турбує. Тобто ми відкидаємо якісь гострі стани серцеві, плюс я можу знайти етіологію, це частіше всього у спортсменів є зміни в легенях.
Угу.
Будемо обстежити судини, сюди входять артерії і вени. Артерії на момент визначення атеросклерозу, чи немає ущільнення, тобто ото, що ми розказували про судини шиї, типу холестеринових бляшок, а також вени, тобто чи немає варикозу. Для спортсмена це важливо, тому що якщо будуть вже якісь прояви, то тоді потрібен більший захист, щоб цей варикоз не далі не розвивався. Розпочинаємо наступне обстеження, називається У З Д, У З Д вен і артерій нижніх кінцівок.
Угу.
Я починаю огляд із стегнових артерій, тому, будь ласка, беріть білизну, підтягуйте так, тримайте тут, будь ласка.
Угу. Угу.
В кардіології серцево-судинний ризик ми визначаємо по стану сонних артерій, стегнових артерій. Якщо в тих артеріях немає атеросклеротичних змін, то ризик, що зміни можуть бути такого характеру в інших артеріях, вже набагато менший. Дуже часто спортсмени, пацієнти скаржаться на мерзлякуватість ніг. В даному випадку, що ноги мерзнуть, чи затерпають отаке.
На, на що, на що? Ага. Угу.
В даному випадку у вас це не є патологія артерій, тому що атеросклерозу у вас немає, кров до пальців всюди у вас ідеально протікає. Тобто проблема не в цьому. Можуть бути причини. Це дефіцити, наприклад, вітамінів, вітаміни групи Б, вітамін Б дванадцять, отакі варіанти. Чи, можливо, якісь спазми посилені м'язів, чи, можливо, патології нервів. Але найчастіше, що я бачу, це дефіцит вітаміну Б дванадцять.
Христина, розкажіть, будь ласка, мені, що ми сьогодні зробили і яке заключення чи рекомендації дасте по обстеженню.
Сьогодні ми провели вам повний У З Д чекап серцево-судинної системи. Сюди входить У З Д судин шиї, У З Д судин нижніх кінцівок, У З Д серця або ехо серця, це одне і те ж, У З Д черевного відділу аорти, електрокардіограма.
Угу.
На фоні цього всього я провела вам консультацію, дописала відповідні аналізи, які вважаю за потрібним, щоб змагання пройшли успішно, без якихось небажаних подій.
Угу.
Також а, висновок даного обстеження: ваша серцева судинна система без гострої патології, протипоказу до змагань у вас немає. І що я побачила, що тренувальний процес ваш проходить дуже добре. Тобто немає негативних змін е, ні на сердечко, ні на судинах, все добре. Спортивне серце у вас все-таки є діагноз, його можна поставити згідно електрокардіограми, тому що кардіограма спортсмена і людини, яка не тренується, відрізняється. В вашому випадку це так і є. Тому на майбутнє цю кардіограму ви зберігаєте, і ми просто порівнюємо з кожним іншим візитом, чи вона змінюється, не змінюється, просто вона відрізняється від людини, яка не тренується, але це ваша норма.
Супер, я дякую вам за обстеження. Тепер я знаю, що я здоровий і можу тренуватися далі і виступати на змаганнях. Е, розкажіть, будь ласка, як часто мені проходити ці обстеження?
Враховуючи те, що у вас іде професійний спорт, ви берете участь у змаганнях, я б рекомендувала ще прийти після змагань, але сюди буде входити вже не повний чекап, сюди вже У З Д серця і кардіограма, а також наступний візит через півроку.
Угу. Угу.
Оскільки ви не вживаєте додаткові препарати, такі як анаболічні стероїди, це достатньо кожні півроку.
А Христина, а скажи, будь ласка, чи є якась відмінність між професійними спортсменами і е, аматорами в спорті?
На, маєте на увазі на рахунок обстеження, так?
Так, так.
Е, ну, для, згідно власного досвіду, для кожного спортсмена кількість візитів вже вирішується після першого того візиту у мене.
Угу.
Наприклад, якщо беремо спортсмена, люди, любителя, і після повного такого чекапу серцево-судинної системи не виявлено ні фізіологічних, ні патологічних змін, немає спадкових захворювань, немає супутніх захворювань, немає шкідливих звичок, додаткових прийомів препаратів, такі як стероїди, тобто спадковий анамнез не обтяжений, ще раз наголошую, тоді достатньо раз у рік. А якщо ми маємо професійного спортсмена, в кого навіть ще є додаткові препарати, то тоді е, обов'язково перед змаганнями, просто обов'язково, щоб уникнути таких поганих моментів, щоб захистити спортсмена. А також вже це індивідуально, наприклад, перед зміною тренувального процесу, тоді мені легше відслідковувати е, адаптацію серцево-судинної системи, а також спортсмен зможе коригувати свій тренувальний процес. Е, чому це важливо? Тому що е, спортивне серце – це діагноз виключення. Тобто ми маємо порівнювати, диференціювати, чи це зміни відбулися на фоні спорту, чи це спричинили якісь інші захворювання, що мають такі ж зміни, але вони є загрозливі для життя.
Угу.
Це, наприклад, гіпертрофічна кардіоміопатія, дилатаційна, ішемічна хвороба серця, там аортальний стеноз. Тобто перелік є дуже великий, справді.
Отже, підсумуємо, спортсменам-любителям без супутніх захворювань достатньо раз на рік. Професійні спортсмени вже кількість візитів визначається індивідуально.
Добре, Христина, а поділіться ще таким, е, чи у вас існує послуга виїзд на дім, щоб приїхати до клієнта і е, у нього вдома е, зробити чекап?
Ну, в моєму випадку це не клієнт, а пацієнт. І так, існує, тому що в мене є портативний У З Д-апарат і можливість, якщо, наприклад, пацієнт не має можливості приїхати до мене, а, наприклад, старші пацієнти фізично не можуть, так, ми спокійно приїжджаємо на дім і весь такий чекап робимо.
Христина, я вам дякую за огляд і розгорнуту консультацію. Е, Ми ваші соціальні мережі розмістимо під відео. І як ви дивитесь на те, щоб ми розіграли якусь вашу послугу серед наших підписників за найкращий коментар?
Дуже дякую. Так, це гарна ідея. Можна розіграти такий огляд, як ехокардіографія, електрокардіограма і консультація. Тому чекаю, чекаю гарний коментар.
Супер, а коментар е, оберете ви, окей?
Добре, дякую.
Я дякую всім, хто дивився відео. Е, Проходьте на консультацію, на чекап до Христини. І пам'ятайте, що потрібно тренуватися регулярно, правильно, і тоді прийде прогрес ваших тренувань.
А ще хотіла би доповнити, що згідно прикладу Кості, справді тренування приносить лише користь.